Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про слова «їда» та «їжа», бо не всі мовці їх розрізняють. Скажімо, пігулки вживають під час їжі чи під час їди. Не знаю, який ви вибрали варіант, але пігулки вживають до, після або під час їди, от як порадить лікар. Їжа – це страва, харчі. Хіба можна вживати ліки під час харчів? Ні. Тут потрібне слово, яке означає процес споживання страви. І таким словом є їда. Отже, ліки вживають під час їди. І апетит приходить теж під час їди. Запам'ятайте це. Ось і все. Насамкінець лише додам, не хворійте, аби не вживати ліків, будьте здоровими і дбайте про чистоту свого мовлення.